Доброго дня! Це коротеньке відео, анонс нових продуктів та приємні новини нашої компанії. По-перше, вже на фінальній стадії батарея шістдесят два кіловати для Renault Kangoo на елементах КАТЛ сто вісімдесят ампер годин. Як ви бачите, маємо новий корпус батареї, це дасть можливість власнику продати стару батарею як є. До речі, є інфо про велику наявність в Європі Renault Kangoo Electric, які можна купити без батареї, бо компанія Renault надавала їх в оренду. Якщо у вас є інформація про це, пишіть в коментарях до відео. Вартість батареї для Renault Kangoo одинадцять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Ціна вказана під ключ. Знімаємо стару, ставимо нову, прив'яжемо. Гарантії, як і на інші батареї для компанії Green System. Детальніше в дописі під відео. Ось батарея шістдесят два кіловати. Це п'ятсот плюс кілометрів на одному заряді. Вартість такої батареї дев'ять тисяч сімсот умовних одиниць станом на літо дві тисячі двадцять другого року. До речі, одна батарея поїде в Бельгію, де буде встановлена на ліф другого покоління. Відео про це обов'язково знімемо. Батарея сорок шість кіловат коштує сім тисяч вісімсот умовних одиниць станом на серпень цього року. У нас черга на два місяці вперед. За попередній рік ми зробили вісімнадцять батарей, які вже працюють у власників. Головний недолік те, що є черга і замовники довго чекають свої батареї. Весь рік ми вкладали в кошти у розширення виробництв. І як бачите, ми викупили декілька приміщень поруч із ес те о і об'єднали їх у такий собі кластер. Тут же ми будемо серійно виробляти та тестувати батареї, вони будуть відгружатися зі складу, і ми безпосередньо займемося франшизою та розширенням мережі партнерських ес те о Львів, Київ, Вінниця і так далі. Підписуйтесь на канал та чекайте відео з іспитами батареї Renault Kangoo.